Чого ти шипиш? Чого ти шипиш? Чого ти шипиш? Йди сюди, не бійся, Боня. Друзі, усіх вітаю. Дивіться, чим я сьогодні буду займатися. Я свої орхідейки поливаю, ну, приблизно раз в 10 днів. Там, я так по числах 1, 10 і 30. Ну, там приблизно плюс-мінус один день. Так я не запутаюсь. Я собі буду точно знати, що там такого-то числа мені потрібно зробити. Для них купання і таке все подібне. Як я до них, а вони тут взагалі почали, ось, дивіться, майже кожна. Оця орхідейка пустила, як воно правильно називається, квітонос, ну, як, отакий стебель, на ньому квіточка росте. Ось ці вже давно вони тут. І вони такі, знаєте, такі в'ялі-в'ялі. Я не знаю, чи вони будуть вже, ну, корисні для цієї орхідеї. Можливо, їх потрібно обрізати. Ось тут дуже гарний вже теж такий виріс стеблик. Ось. Потім на цій білій. І це ж вона тільки ось відцвіла недавно. Теж ось таких два виросло стебелька нових, щось не видно. Погано фокус працює. От, і, ну, це тільки-тільки, там навіть ще квіточку я тільки з вікна сьогодні прибрала, вона також тільки відцвіла. Ну, тільки листочок бачу ось новий. І теж вона ось почала відсихати. То я думаю, я їх винесу зараз на вулицю. У нас на вулиці сьогодні тепленько. Зараз їх оце все пообстригаю. Може, напевно, що вже час прийшов для цього. Ось, що не потрібне, позабираю і покупаю їх. От, і нехай вони ростуть далі. Бо я і не бачила, що це вони так повністю. Ну, цю я ще раніше обрізала і вона вже пустила. Ну, зазвичай вона пускала два оцих стебелька. Цього разу щось один, ну нічого. Ця також, це ось ця біла, ця біла, а цих дві рожевих, ну, різні відтінки. Зараз я ними займуся. Для цього мені потрібен сікатор. Я колись робила, ну, прочитала, що потрібно там, наприклад, обрізати і живе місце потрібно присипати корицею. Ну, у мене такого сікатора немає. І, ну, є, ну, він такий садовий, я там і з розами працювала з ним, але я не хочу, бо, ну, мені здається, можуть і різні хвороби перенестися, не потрібно, орхідеї дуже такі чутливі, здається. Ось я візьму звичайні ножниці, корицю, водичкою їх потім поживлю і все на цьому. Ну, ще, може, якесь добриво додати треба буде, в мене там є. Ось так. Зараз я собі зроблю кави. Чайничок поставила, ось я вже приготувала інструмент свій, кориця, ще ложечку взяти.
Ось це все, що я з них обрізала. Бачите, тут то повністю сухі. Ось тут сухі є, то це понятно. Ось цей він ніби живий, але він не живий. Він як, бачите, він такий, як зовсім не потрібний. І тут теж він як такий, як тряпочка, м'якенький. Так, все, я вже їх пообстригала, ось так попідрівнювала. Тут рівненьке поробила. Вже так, щоб по цих шпажках вони рівно стояли. Бачите, тут таку обрізала живе місце цею, скажіть, корицею присипала. Я не знаю, де це я почула і для чого це, але я так робила вже, і мені так сподобалось. Ось тут порівняла повністю. Тут вже сухенькі були. Ось так. Тут ось цей так само вирівняла, щоб рівненько ріс. І тут. Тут один залишила, бо на ньому, бачите, ось почав рости такий теж маленький стебельочок. То я залишила, ніби така арочка буде. І ось тут підросте, і я його також пущу на цю шпажку, виходить. Я їх зараз залила водичкою, вони ну, постоять, там наберуться водою. От, і все, я їх тоді злию, повитираю листочки насухо, щоб вони не були такі в п'ятнах. І підуть вони назад на віконечко.
Так, ну сюди я не могла не зайти, <laughs> це 100%. Бачите, ці троянди, що я посадила, я їх повністю обрізала, нехай вони приживаються, думаю, їм так краще буде. Ця хризантемка тут так гарно мені подобається. От. Тут ця троянда, я вже уявляю, дай Бог вона прийметься, тут так гарно вона розростеться, буде біленька, велика, красива. І тут мені подобається. Також ось ці всі хризантемки. Так, і ось ця розпускається, це таки та фісташкова, напевно. Я така рада. Вона мені так подобається. Ось ця також. Так, і що це я ще хотіла показати? Хотіла показати тую там маленьку. Мені собака вирвав. Зараз я покажу. Ось ця. Цей хвостик залишився, я його залишила. А там три стебелька в кучці було. Я їх ось взагалі посаджу в друге місце. Ось так ось сюди в цю пухку хорошу землю полию. По такому корінчику. Зараз я їх посаджу. І нехай вони тут будуть. Якщо вони приймуться, я їх тоді пізніше пересаджу. А якщо не приймуться, ну, значить, так і буде. Це я ось так їх накрила. Тут, бачите, їм поробила такі отвори, щоб воно трошки дихало. Трошки землею пригорнула, нехай вони приживаються. Ну, в принципі, ми нічого не втрачаємо. <laughs> Приймуться, то буде дуже добре. Ось виставила я свої орхідейки на віконечко. О, до речі, вони на цьому вікні тільки і ростуть. Вони стояли вже в різних місцях, але там вони тормозилися зразу, якось сохли, в'яли, от не хотіли, а тут їхнє місце. Все, вони вже покупані, гарненькі, підстрижені, підчепурені стоять, <laughs> будуть зимувати. Ось такі вони получилися. Рівненькі, гарні.